Усім привіт на каналі Українка в Марокко. Сьогодні ми з вами приготуємо бараньї ребра в духовці. Для цього нам знадобиться картопля, цибуля, помідор, спеції, такі як сіль, азір, чорний перець. Додамо трішечки оливкової олії. Спеції наші відправляємо до наших реберець та перемішуємо. السلام عليكم، مرحبا канал ديالي Україна в Магриб. اليوم أنا كنطيب côtelettes فران. بطاطا، مطيشة، البصلة، زيت زيتون، عطرية، الملحة، الكمون، الابزار. У наш противень наливаємо трішечки масла та відправляємо наші овочі та ребра. В ال moule ديروا شوية زيت رومية وخرجوا côtelettes وخضرة. Усе закриваємо ретельно фольгою та відправляємо у духовку на тридцять-сорок хвилин. كلشي سديتوه papier aluminium، خرجوا فران ثلاثين أربعين دقيقة. Все, наші ребра готові. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Усім смачного! Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. До зустрічі! صافي كلشي طايبة، سهلة مهلة وبنينة. مرحبا канал ديالي وديري لايك.